Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на... Відбудеться відразу по завершенню цього протистояння Агромату 2 та Терикону. А фінал відбудеться після матчу за... На другій хвилині вдається відкрити рахунок Терикону. Так, у тій ситуації турнірна сітка була дещо складнішою. У Терикона гідних опонентів практично не було, але Терикон забиває другий гол. Волинець біля м'яча. Яким буде розіграш цього штрафного? Передача на Пунька. Пунько. Киричок. І ще один момент у Терикона. Киричок. Online-трансляцію і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, хто досі цього не зробив. Фоли будуть означати призначення 10-метрових. А грати ще дуже багато. 6 з лишком хвилин. Удар від Волинця зі штрафного було заблоковано. У стінку влучає Олександр Волинець. Зараз Сурман! Сурман один гол відігрує. Аніж самотужки лізти уперед на кількох опонентів, але хоча б м'яч зберіг для своєї команди. Тарасенко, простріл на дальню, 3-1! Терикон повертає перевагу в два м'ячі.
Зумів все ж таки додати певного позитиву безпосередньо у рахунок наприкінці першого тайму. Знову плюс 2 має колектив Ігоря Киричка. Шульга. А зараз невже не руками відштовхував свого суперника. Сурман. До удару потрібно довести справу. Ляшенко пробиває, удар заблоковано. Ляшенко далі віддає на Сурмана. Сурман! І все. На цьому час вичерпано до повноцінного такого небезпечного удару довести справу. Ми знаємо його ім'я, це Мустанг Таксі, який у серії після матчових пенальті сьогодні вже зумів здолати Софію. Єпіфанцев. Удар неточний у виконанні Дмитра Єпіфанцева. Шульга обігрався з партнером. Шульга по флангу зіграв від Волинця. У підсумку м'яч виходить за бокову. Єпіфанцев, моменту Єпіфанцева, він забиває! Прострільна передача і Рогозянський. Після розіграшу корнера один гол відігрує. 2-4. Не було фолу проти Єпіфанцева, так вважають арбітри. В плані кількості фолів, то другий тайм дещо спокійніше проходить. Зараз удар! І Ляшенко! Волинець. Волинець, яка помилка, Шульга! Ворота порожні, але повз ворота м'яч летить. Ну і друга жовта картка. Слідом за Олександром Волинцем ще Антон Рогозянський отримає попередження. Тарасенко. Тарасенко пробиває, Глушковський на місці.
Пунько. Волинець. Волинець і ще один удар. І знову Хрульов. Переводить ліворуч Сурман. Ляшенко. Ляшенко. Розвертається. Ляшенко. Простріл. Волинець! І за 30 секунд. Тарасенко. І все. Час вичерпано. Ну що ж, у нас ще одна нічия у півфіналах елітного кубка. 4-4. Супер камбек вдався Агромату 2. Зараз на Киричок удар. І дуже впевнено він. Удар і парирує Хрульов. Глушковського. Удар по центру забиває Пузік. 10-й номер Олег Старосвіцький. Старосвіцький удар і парирує. Парирує Хрульов. 0-2. Саме з таким рахунком у першому півфіналі у серії після матчу від пенальті Мустанг Таксі здолав Софію і з таким же результатом Терикон перемагає в другому півфіналі Агромат 2. Отож,
Друзі, голкіпер команди Терикон, рятівник сьогодні багатьох моментів. Команда виходить в фінал. Багато розпитувати не будемо, попереду головна гра цього кубку. Другий матч поспіль елітного кубку у нас завершується серія пенальті. Мали перевагу протягом поєдинку. Рахунок був 4-1. Супернику останній гол вони зрівняли цей рахунок на останніх хвилинах. Які емоції відчували протягом поєдинку? Наскільки хвилювання було присутнє сьогодні? Бо насправді рівень гри Терикон Агромат – це такий матч-фінал більше мав би відбутись. Але тим не менш це був півфінал. І що скажете по грі сьогоднішній?
Дякую організаторам за ігру. Дуже емоції часом брали гору. Але, ну, як бачите, ми це зробили і ми виграли цю гру. Дуже було важко. АГРОМАТ-2 такий важкий суперник, і Він, ну, можна сказати, знав нашу гру, як ми будемо грати. Я думаю, вони теж аналізували. Але ми теж не сиділи просто так, тому ми зробили висновки. І хоча і по грі можна було сказати у другому таймі, що ми все ж таки грали другим номером, і в п'ятьох проти чотирьох дуже важко було грати. Але тим не менш ми до пенальті готувались, тому ми це зробили. Дякую вам.
Те, що готувались, побачили. Сейф, дивовижний був сейф з поперечкою, але тим не менш врятували. Фінал. Поле рівне, м'яч круглий, як то кажуть, але тим не менш, як оцінюєте, можливо, власні шанси на перемогу, наскільки мусите ще сконцентруватись?
Ну, скажімо так, ігрову практику ми зараз отримали, тому, можна сказати, розігрілися перед фіналом. І я думаю, що в нас все вийде. Шанси, ну, 50 на 50, тому що це фінал, тут 5 ігроків з одного боку, 5 ігроків з іншого. Треба виграти.
Супер. Ми дякуємо, бажаємо не втратити настрій, гарно виступити у фіналі. Дякуємо.
Дякую вам.